Мої вітання. Чому Бог допускає зло? А справа не в Бозі, а справа в нас. Справа в тому, що кого ми слухаємо і чим відрізняються лжепророки і пророки. Лжепророки, вони е, говорять: живи як хочеш, роби все, що захочеш. Вони тримають людину в ілюзії. А пророки, вони показують людині, де людина не права, де вона вчиняє гріх і що треба покаятися і прийти до Бога. І пророки приводять людей до Бога, до спасіння, для того, щоб люди мали е, життя на землі і мали спасіння і життя вічності. А людина, коли в неї трапляються якісь негаразди, вона зразу тоді біжить до Бога. А де Бог? А чому Бог допускає зло? А людина сама вибирає, кого вона слухає, і від того, кого вона слухає, чим вона наповнюється, таке і в неї життя. І тому нам потрібно відрізняти пророків від лжепророків і слухати пророків, і вчиняти за Словом Божим. Тому підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, щоб мати можливість вивчати Слово Боже і розуміти, як вчиняти.